Я хочу подякувати так президенту Ордогану, його, його команді. Дуже дякуємо. Народу Туреччини за підтримку територіальної цілісності суверенітету України ще раз це підтвердив під час нашої розмови президент Дага за те, що завжди підтримує Україну. Вважає Крим українським для мене це дуже важливий сигнали нашої особистої дружби і підтримки політичної різної підтримки України. У нас була хороша розмова на найвищому. Рівні Україна приїздом в Туреччину. Початок нашого приїзду я почав вирішив почати з разом з президентом Роданом зі столиці. Ми продемонстрували високий склад нашої делегації. Це міністр закордонних справ України, керівник офісу президента, міністр оборони України, керівник генштабу України, голова служби безпеки України і. Представники всіх розвідок України. Туреччина, хочу це відзначити, зустріла Україну делегацію на такому самому рівні, на найвищому рівні. Після того, як ми зрозуміли рівень російської делегації, ми бачимо, що вони, на жаль, дуже несерйозно ставляться до реальних перемовин. Ну, поки що ми не бачимо серед присутніх ті, хто дійсно ухвалює рішення. Хоча це була, е хочу нагадати, пропозиція руських до прямих перемовин, підтримка президента Трампа особисто, що лідери повинні зустрітися. Але тим не менш, незважаючи на достатньо низький рівень представлення російської делегації, але з поваги до Президента Трампа, з поваги до Високого рівня делегації Туреччини і до президента Ердогана, і все ж таки бажаючи продемонструвати, спробувати досягти, хоча б перших кроків щодо деескалації, перших кроків щодо закінчення війни, а саме припинення вогню, я вирішив відправити зараз в Стамбул нашу делегацію, але не всіх безумовно. Голови служби безпеки, начальника генштабу не буде. Голови так, але делегація буде очолена міністром оборони України оборони, незважаючи на те, що якщо чесно, контрпартнера з російської сторони там не буде. Але тим не менш розуміючи, що зустріч має бути в форматі. Турецькою, американською, українською російською присутності, е, ну, по перше, посада наша міністра оборони, друге, він входить, склав склад групи перемовників, приговорників. Ну а по третє Рустем уміра в міністра оборони України вільно володіє турецькою, англійською, російською, українською мовами. Тому Наша команда в Стамбулі буде представлена щодо адженди. Ну мандат у них буде припинення вогню. номер один. Тобто вони полетять. Хоча я досі вважаю, що Росія продовжує несерйозно ставитись до цих зустрічей, не хоче закінчувати війну, але е, будемо надіятися, що вони продемонструють хоч щось під час зустрічі. Ми проговорили з президентом Туреччини завтра зранку. Ми з ним. Об'єднаємось, доєднаємось до саміту європейської політичної спільноти в Албанії, в місті Тирана. В принципі, ці зустріч, ця зустріч була організована заздалегідь. Там буде більше 40 лідерів.